Сьогодні ми працюємо з особовими займенниками в об'єктному відмінку. В англійській мові є три відмінки. Перший – Nominative case – називний відмінок. Як і в нашій мові, слова відповідають на питання «хто» або «що». What. Друге. Присвійний відмінок. Possessive case. У присвійному відмінку іменники та займенники відповідають на питання «чий» – whose. І третій відмінок – об'єктний – objective case. Відповідає на питання усіх відмінків, крім називного. Тобто це на питання родового, давального, знахідного, орудного та місцевого відмінків. В англійській мові це один відмінок – об'єктний. Прослухайте займенники в об'єктному відмінку. Me – мені, мене. You – тобі, тебе. Him – йому, його. Her – їй, її. It – йому, їй. Для предметів і тварин. Us – нам, нас. You – вам, вас. Them – їх, їм. Давайте порівняємо займенники у називному і об'єктному відмінках. Хто, кого, кому. I, me, you, you, he, him, she, her, it, it, we, us, you, you, they, them. Як бачите, слова не складні, але їх слід добре знати, адже деякі конструкції потребують саме займенників в об'єктному відмінку. Let's have a practice. Давайте попрактикуємо. Tell me the news. Розкажи мені новини. I want to tell you the news. Я хочу розповісти тобі новини.
Tell him the news. Розкажи йому новину. I want to tell her my secret. Я хочу розповісти їй мій секрет. I've got a dog. Oh, show it to me. У мене є собака. О, покажи мені її. В цьому реченні два об'єктних займенника. It – кого що, покажи його мені. І me – кому, мені. Tell us the truth. Кажи нам правду. Follow them. Слідуй за ними. За ким? За ними. Ви повторили займенники в об'єктному відмінку.